Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades UA. Тут я говорю про електроніку, аксесуари, про колекціонування продукції НБУ та Укрпошти, а також час від часу торкаюся деяких інших тем. Сьогодні на мені футболка від Укрпошти, в руках два укрпоштівських конверти, а значить, буде розпаковка та огляд деякої філателістичної продукції, яка вийшла в період з кінця серпня по середину вересня 2023 року. Вийшла у Укрпошти. Звісно, що. Якщо говорити конкретно, то всередині там будуть марки «Вічна пам'ять», також Міста героїв Харківщина, картки, конверти, ну і, здається, все. Детально зараз на все подивимось, а перед цим хочу сказати, що дещо із того, що сьогодні буде у відео, я буду виставляти на продаж. Тож залишайтесь разом зі мною, додивляйтесь відео до кінця і протягом відео ви дізнаєтесь, що конкретно я збираюся продати і чому. Поїхали! І так, друзі, переходимо до огляду. З конвертів все висипав, розсортував. Тепер мені зручно буде в хронологічному порядочку це вам все розказувати і показувати. І почну ось з такої картки «Надія» зі штемпелем і з маркою. Як ми пам'ятаємо, до Дня Незалежності у 23-му році Укрпошта представила свій поштовий випуск «Україна-мати». Огляд на нього у мене на каналі вже є. І додатково собі от вирішив іще взяти такий картмаксимум. Чому б і ні? Щоб уже повний комплект був. Так. Далі. 29 серпня 2023 року Укрпошта представила ось такий блок марок. «Вічна пам'ять». Тираж у нього 500 тисяч екземплярів. Марки благодійні, з кожної марки 3 гривні піде на благодійні цілі. На Ютубі чув, що ці гроші будуть направлені дітям, чиї батьки загинули на війні. Не знаю, так це чи не так, але як би там не було, ми бачимо, що на кожній марці є плюс 3, плюс 3 – це благодійні гроші. Значить, марка базується на картині українського художника Олега Шупляка, яка називається «Журба». В принципі, фактично ось цю картину у зменшеному вигляді ми тут і бачимо. І це робота 2016 року.
Значить, що про ці марки можна сказати? Дивно, але на поточний момент, а записую я це відео 25 вересня 2023 року, ці марки все ще є у продажі в онлайн-магазині Укрпошти. Чому я говорю дивно? Ну, тому що, як на мене, дуже-дуже актуальна марка воєнного часу, плюс є благодійність, а люди її при цьому якось не активно купляють. Тож, хто дивиться це відео і ще собі не придбав в колекцію цю марку, цей поштовий аркуш, можливо, ви це зробите і також частина ваших грошей піде на добру справу. Поштових карток не було випущено разом з цією маркою, був конверт, але конверт був у передпродажу, ну, мабуть, за день до старту продаж безпосередньо марки. В день виходу марки конверту уже на сайті не було. А конверт там був доволі цікавий. Тому хто собі взяв, вам пощастило, ви молодці. Так, ну, що тут іще сказати? Мабуть, в принципі, по цій марці це все. Особисто мені вона дуже подобається, вона, як я вже сказав, максимально актуальна, супер, тому зверніть увагу на неї. Також 6 вересня, якщо не плутаю, Укрпошта ввела в обіг три марки, присвячені писанкам. Марки я собі не купував, тому що там ціна одного аркуша щось типу 2,5 тисячі, іншого 3,5 тисячі, ну і третього теж десь в тих масштабах, тобто в середньому, скажімо так, десь 3 тисячі гривень плюс-мінус. Да, марок там багато, здається, 99 штук на аркуші, але поки що для мене це непідйомна ціна, тому я собі купив ось такий конверт. Він, здається, 104 гривні коштував. Зараз навіть перевірю, підгляну в пошту, де там моє замовлення було. Так, 104 гривні. Ось такий конверт першого дня. Перший день, прем'єр жур. Тут у нас три марки і відбиток штемпеля.
Причому дата стоїть 12.09. Ага, зрозуміло. Значить, 6 числа це я, мабуть, по передзамовленню собі в кошик цей конверт додавав, а марки все-таки вийшли 12.09. 10-й випуск стандартних поштових марок. Так, і що у нас тут є? 23-й рік. Одеська, Волинська та Чернівецька області. Їхні писанки тут представлені. Мені подобається, все красиво зроблено. Ну і враховуючи ціну аркушів з марками, це єдиний якби шанс, принаймні для мене, придбати собі ці марки, ну, хоча б от в такому вигляді. Так, дивимося, що у нас тут за інформація подається. У 2022 році Укрпошта розпочала 10-й випуск стандартних поштових марок України із зображенням писанок різних регіонів України. Писанка – культурний символ України, унікальний витвір народного мистецтва. Розпис писанок має стародавнє язичницьке коріння. Яйце, як і дерево, вважалося символом весняного пробудження природи, зародження життя, продовження роду. Із давніх давен на теренах України розписували яйця магічними знаками, пов'язаними з різними віруваннями – трикутниками, спіралями, клинцями, свастиками. Угу, цікаво. Трирогами, які згодом трансформувалися в орнамент. Залежно від техніки декорування розмальовані яйця називалися крашенками, крапанками, шкрябанками, мальованками та писанками. Останні розписувалися за допомогою воску і барвників. Виготовлення писанок в українській традиції наділялось сакральним значенням. Нині писанка займає центральне місце у пасхальній обрядовості. Та сама інформація дублюється англійською мовою. І тут у нас є інформація. Художниця Наталія Кохаль чи Кохаль, вибачте, не знаю, дата 23.08.22. Ага, тобто це ще конверт 22-го року. Цікаво. І тираж 50 тисяч примірників. Так, верхній ряд продукції подивились, тепер давайте розбиратися з нижнім рядом. І, звісно, тут у нас центральне місце займає ось така марка, а точніше, знову ж таки, аркуш з марками Міста Героїв Харківщина. Харків, Балаклія, Куп'янськ, Ізюм. Значить, в Обіг в продаж ці марки надійшли 14 вересня 2023 року. Тираж у них маленький в порівнянні з всіма іншими випусками, принаймні цього року, а конкретно 75 тисяч екземплярів. Я замовляв їх собі в день початку продажів, знову таки раненько вранці, і уже до кінця того ж таки дня, 14.09, марок в продажу не було. Залишався там, здається, буклет з марками, але враховуючи його ціну, зрозуміло, що прям зразу його не розкуплять. І ще до недавнього моменту також картмаксимуми були. Але сьогодні, 25 вересня, я заглянув в онлайн-магазин Укрпошти, уже там нічого такого немає. І так, 4 марки на поштовому аркуші. Міста героїв, Україна, 23 рік. Давайте познайомимось з написами, з інформацією. І так, Харківщина – це 31,4 тисячі кілометрів квадратних на мапі України. Це Тремпель. Привіт всім з Харкова. Раптом що? Пишіть в коментарях, розкажу, що таке Тремпель. Квадратна піца. Не впевнений, про яке саме з перерахованих міст іде мова, можливо, також про Харків, але в піцах сильно не розбираюся, тому знову таки можете в коментарях написати, чи це в Харкові квадратна піца така знаменита, чи ні. Збитий російський літак, знову таки мова про Харків. Ракета на Майдані Свободи. І тут знову таки Харків. І отут, якщо чесно, мені здається, що все-таки про Харків трошечки більше такої унікальної інформації, ніж про інші міста. І, можливо, це, ну, скажімо так, не досить справедливо. От це особисто мені в очі трошки так кидається. Продовжуємо далі. Це сотні історій та сотні життів, це героїзм від Олександрівки до Близнюків, це Харків, Балаклія, Куп'янськ, Ізюм, це міста героїв, не бетонних стін, заводів чи стел, а наших людей. Людей, які зробили надможливе, подивились в очі озброєним звірам, подолали природний страх та боролися за звільнення.
Цих марок я собі замовив дві, тому що розумів, що довго вони на сайті не залишаться, тож хай буде. Також у мене є три конверти. Перший день, прем'єр жур, без марок, без відбитків штемпелів, що було, те і брав. Причому цікаво, що конверт отакий, а марочка отака. Марковий аркуш. Ну, можливо, це зроблено тому, що багато карток іде в комплекті, тому, можливо, такий великий конверт. Хоча, я думаю, і в маленький би ось такий все помістилося. Ну, як би там не було, давайте дивитися далі. І так, українською, англійською мовами. Дата 25.08.23 року, 40 тисяч примірників, тираж цих конвертів. І можете зробити собі скріншот чи поставити на паузу і прочитати всю інформацію. Я не буду, тому що інформації немало і це буде довгувато, якщо все зачитувати. Отже, окрім марок, окрім конвертів, іще були картки. По 4 картки в наборі, тому що 4 міста. Давайте дивитися, значить, ось у нас є така картка, яка, мені здається, в цілому всім містам присвячена. Підприємці піклувалися про людей на прифронтових територіях. Далі у нас є Харків. 6 березня 22 року нацгвардійці збили над Харковом російський штурмовик Су-25. От, до речі, знову ж таки, я харків'янин, але чомусь я вже не пам'ятаю про таку подію, тому от подібна продукція – це гарний привід згадати щось, перечитати і запам'ятати історію, як воно насправді було. Далі у нас Куп'янськ. Поліціянти захищали та евакуйовували місцеве населення навіть під час окупації. 22-річна слідча поліції, наражаючись на небезпеку, проклала маршрут для евакуації населення з окупованого Куп'янська. І ось така четверта у нас картка, вона присвячена місту Ізюм. Музейники зберегли унікальні історичні пам'ятки. Під нескінченними обстрілами працівниця Ізюмського краєзнавчого музею сховала від загарбників Євангеліє 1707 року, видане гетьманом Іваном Мазепою, підмінивши його іншою книгою.
І так, друзі, таким чином, у мене в наявності є два маркових аркуші, є три конверти і є два набори листівок. Тому один набір, я ж казав на початку відео, що сьогодні дещо буду продавати. Один аркуш з марками, один набір карток і один конверт, тобто один повний поштовий набір, буду виставляти на продаж. Кому цікаво, пишіть, про все з вами домовимось. Також взяв собі додатково іще два набори картмаксимумів. Це ті самі поштові картки чи листівки, тільки з марками і зі штемпелями. Оскільки я з Харкова, то мені, я думаю, максимально логічно було мати в колекції ось такі штуки. І так, дивимось: Харків, марочка, штемпель. 14.09.23 року і номер поштового відділення, де проходило штампування цих листівок. Так, далі Ізюм, далі Куп'янськ. Ага, і тут у нас Балаклія. Я сказав, що, мабуть, ця картка, вона якби одразу всіх міст стосується. Ні, це конкретно у нас Балаклія, там, де підприємці допомагали людям. Директорка одного з сільськогосподарських підприємств передавала цивільним та військовим продукти харчування, допомагала в евакуації населення, підтримувала місцеві фірми, щоб люди одержували зарплату. І знову ж таки, друзі, один набір картмаксимумів також буду продавати. Хто хоче, можете замовити у мене прям оце все-все-все, максимальний набір, тобто поштовий набір, так, повний комплект, плюс набір картмаксимумів. Можете окремо 4 картмаксимуми і окремо поштовий набір. В принципі, це все, що я вам хотів сьогодні показати. Друзі, хто цікавиться марками, ну, я думаю, раз ви дивитесь це відео, то іншого тут бути не може. Хто собі не придбав ось цю марочку, сходіть, придбайте і Частина ваших грошей, як я вже говорив, піде на благодійність. Ну а хто хоче підтримати автора цього каналу, щоб я зміг зробити замовлення на наступний поштовий випуск і згодом міг зробити відео з розпаковкою і щось вам розказати, показати, мене ви можете підтримати через купівлю всього того, про що я вам уже розказав. Окрім цього, на продаж також є один повний поштовий набір Буча, Ірпінь, Гостомель і ще доволі багато різного дріб'язку від Укрпошти. Попередні марки, конверти і навіть сірники. Тож, кому цікаво, пишіть в коментарях, будемо з вами виходити на зв'язок, налагоджувати контакт і про все домовлятися. Дякую всім за увагу, всього вам найкращого і до зустрічі в наступних відео.
Друзі, до речі, ледве не забув, якщо у когось є на обмін конверт, який виходив разом з марками «Вічна пам'ять», напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, щось із моїх придбань вас зацікавить, і ми з вами все-таки зможемо обмінятися, тому що цей конверт все-таки хотілося б в колекцію додати. Дякую.